Росія, ймовірно, готується здійснити провокацію проти Білорусі. Про це у телеграм-каналі написав керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Він зазначив, що позаминулої ночі 7 дронів росіян пролетіли на територію Білорусі, а за вересень таких було понад 30. Був навіть зафіксований удар шахедом поблизу Мозиря, де розташований нафтопереробний завод. Тож, цитую, все йде до того, що Росія все ж таки здійснить провокацію проти Білорусі, внаслідок якої можуть постраждати як цивільні, так і сам НПЗ. Нагадаю вам, ну і це свідомі дії росіян, кінець цитати, але нагадаю вам, що оцей НПЗ для Лукашенка – це просто якийсь символ, не знаю, всього багатства, процвітання, безпеки і так далі. Він над ним труситься. Ну і для Путіна це була якраз та ціль, що треба. Валерій Калиновський, журналіст, доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, ви вже з нами?
Так, вітаю.
Вітаємо вас. Наскільки ви вбачаєте, що Білорусь може стати жертвою з боку росіян?
Ну, ось ви зараз заговорили про цей нафтопереробний завод. В Білорусі таких два, це дійсно дуже велика і значна частина білоруської економіки, і білоруським владам дуже вигідна його робота. Ось і про цей сам завод Лукашенко багато разів говорив, що начебто українці можуть його вразити, що це буде, значить, це якимось червоною рисою і так далі. Все-таки, але протягом 2,5 років цього не сталося, і я так маю надію, що і далі не станеться. Але тим не менше, ситуація складається так, що в Білорусі майже щодня літають якісь дрони. Не то, що якісь, то влада говорить якісь, коли збиває їх, але це російські дрони, які прямують на Україну, збиваються з курсу, чи свідомо якось тут проводять по білоруській території, і декотрі з них вибухають, поки що без серйозних руйнувань і жертв серед населення. Ну, наприклад, один був такий дійсно вибух недалеко від Мозиря. Ось приходиться здіймати літаки, щоб їх знищувати. Потім указ Лукашенка видав, щоб взагалі чим можливо їх знищувати, дозволяє і загадує це робити. Це є велика серйозна загроза для Білорусі. Важко сказати, чи є це наслідком співучасті Білорусі в російській агресії, чи все-таки це могло б і так трапитися, вважаючи, які там саме в Росії озброєння, як вони створюються, як вони діють. Ось. Але, значить, ось щодо цього припущення про можливість такої подібної провокації. Тобто були більш гарячі моменти для Росії, було наполегливіше бажання втрутити Білорусь, щоб вона солдатами своїми пішла на українську територію, але цього не трапилося і не було такої і провокації, скажімо так, не було таких якихось вибухів і втручання на білоруську територію засобів ураження.
Ось і цього не трапилося. І це показує, що все-таки якесь стримування в цій ситуації є. По-друге, коли Україна дуже активно використовувала свою безпілотну авіацію проти російських НПЗ, і в їх виникав дефіцит пального там в Росії, то з цього НПЗ, з Мозиря, надходило до Росії пальне. І це я не можу сказати, чи воно йшло і безпосередньо на там їхні танки і так далі, на військову тут треба ще перевіряти, але такі факти були. Тобто Росії цей НПЗ є резервним, залишається резервним. Тобто немає їм вигоди його знищувати, чи його там уражати, щоб він не зміг працювати. Тобто тут яких два моменти, які говорять про те, що ну все це маловірогідність. Але в цій ситуації, у цій війні багато хто чого говорив і передбачав, і воно не завжди справджується, ну як і саме початок повномасштабної війни, який мало хто міг реально спрогнозувати.
Ну так, пане Валерію, варіантів насправді маса, не все ж підв'язано під це НПЗ, якщо він такий дорогоцінний для росіян. Але ж сама провокація, це ж вона буде під чужим прапором, наскільки ми розуміємо, так? Тобто нас звинуватять Україну в цьому, яка не матиме до цього жодного стосунку. Навіщо? Це що? Замінити Лукашенка на свого більш лояльного якогось керівника держави? Чи все ж таки намагатися втягнути білорусів в більш серйозну війну?
Ну, ви знаєте, про це можна було б гадати і щось там розмірковувати, коли б щось трапилося реально. Але я кажу, 2,5 роки на цей момент нічого такого не трапилося. Україні це не потрібно, Росії, може бути, і потрібно, але якось там Лукашенко вдається там владнати всі ці ситуації, розмовляти з Путіним і так далі. І якби на цей момент ми не можемо говорити про якісь конкретні факти. Але з іншого боку, Лукашенко вже про інше говорить. Ось він нещодавно спілкувався з полярниками і сказав, що він хотів взяти участь у мирних переговорах, щоб Білорусь не забили посадити за цей круглий стіл, якщо вони почнуться. І ось це більше вже його хвилює, тому що він не знає, як там далі може піти. І, як він сказав, щоб не відтяпали від Білорусі якусь частину території під час оцих остаточного мирного вирішення української війни. Тобто він дивиться вже далі, і я думаю, що питання про те, щоб втягнути Білорусь у війну, напевно, вже не стоїть.
Угу. Але ж миротворець Лукашенко – це ще та історія.
Ну, так вам <laughs> сказати, він намагається. Слухайте, ось я був багато років присутній на цих переговорах щодо Донбасу в Мінську, тристороння контактна група, він там каву відрами носив, щоб там учасники переговорів <laughs> могли не засинали під час них. Пізніше в Мінськ був таким майданчиком. Мало чого він допоміг, але якось був більше нейтральний, ніж пізніше. І він би хотів би повернутися до такого статусу, якогось більш нейтрального майданчику, а не бути на 100% на стороні агресора.
Пане Валерію, ну і загалом, на ваше бачення, Лукашенко для Путіна хто? Союзник, наставник або навпаки, це якась лялька для биття?
Дуже цікаве, скоріше філософське питання. Це такий, напевно, невгамовний союзник, дуже невигідний, дуже незручний, але він якби не має альтернативи для Путіна в Білорусі. І тому ще після 20-го року він фактично підкорився Путіну, тому він і був вигідний. Правда, не до кінця, може, не так би, як він хотів, але він вимушений з ним рахуватися. І ось зараз він йому, може, ви чули і бачили, що він там відплатив йому великою подякою, найбільший, найстаріший головний орден Росії йому вручив Андрія Первозванного, і там була велика церемонія в Росії, Лукашенко поцілував це. Так, це союзник, який багато допоміг Росії.
Пане Валерію, про союзників. Ось КНДР якби долучається, на жаль, до Росії і снарядами це страшне, і ось про людей вже говорять, звичайно, в якихось тисячах. Я до того, що білоруси ж то в переважній більшості воюють за нас, ну, Кастуся Калиновського і так далі, інші підрозділи, а не на боці Росії. Не виходить бути таким ось уже союзною державою Білорусі для росіян? Чи як? Чому шукають там десь, а не тут?
Ну, Білорусь є одна держава, є друге суспільство. Тобто білоруси співчувають Україні загалом. Може бути, є десь які винятки в цьому в суспільстві, але більшість хочуть миру, хочуть спокою і мають собі друзів в Україні і добре ставляться. Це загалом так. Держава білоруська, так, вона є сателітом російської агресивної держави і проводить іншу політику. Щодо участі білорусів у цій війні, навіть ще з 2014 року білоруси воювали як на стороні Росії, так і на стороні України. За свідченнями, які там можна оцінити так більш-менше, на стороні України було зараз якби більше, тому що є формування полка Кастуся Калиновського, є інші люди, є загиблі, які десятки білорусів, які загинули, віддали своє життя за Україну, але є також і люди, які в російських формуваннях, в різних, скажімо, і в тому числі у Вагнерові, і якихось таких найманцях, і в армії російської беруть участь і також гинуть. Важко сказати, скільки там їх, бо вони не піаряться, скажімо так, про них дуже важко щось знати. Тому ми не можемо сказати, яке співвідношення, але якщо так от розуміти, то більше інформації про тих, хто воюють за Україну.
Пане Валерію, дуже вдячні вам, як би там не було, але білоруський народ в цій війні так само має своє місце. На жаль, воно не завжди почесне у зв'язку з діями їхньої влади, це факт. Ну а війна триває і маємо продовження, можливі, і знову активізації участі Білорусі в цих процесах. Дякуємо вам, Валерій Калиновський, журналіст, доєднався до нашого ефіру, поговорив.